Мій нажерся вареників, завалився в ліжко і, ледь дихаючи, почав мені розказувати, що б він зі мною зробив, якби так не наївся. Дитинко, закривай оченята. Ні. Сонечко, засинай. Ні. Ану стяти і спати. Дві секунди. Хлопець дівчині під час сварки. Досить вказувати, що мені робити. Зараз я піду з друзями в бар, буду пити пиво, е, можливо, зніму собі дівчинку, прийду додому п'яний, пізно. І вгадай, хто з мене черевики зніме? Патологоанатом. Алло, приїздіть, тут бійка. Куди ви дзвоните? Це пожежна. А куди дзвонити, якщо поліцейські з лікарями б'ються, а? Вирішила жінка віддати своїх трьох дочок заміж. І думає, ну не можу я своїх улюблених дочок віддати за будь-кого. Вирішила перевірити своїх майбутніх зятів і думає. Коли кожен з них додому з роботи повертатиметься, стрибну в річку. Хто мене витягне, той молодець. І тут йде старший зять з роботи. Вона стрибнула, кричить: «Тону, тону!» Він її витяг, відкачав. На ранок прокидається зять, дивиться у вікно, Волга стоїть. І напис «Дякую зятю від тещі». Наступного дня йде середній зять з роботи. Теща знову стрибнула в річку, кричить: «Тону, тону!» Ну, той, не думаючи, стрибнув, витяг, відкачав. На ранок прокидається і бачить, запорожець стоїть і написано «Спасибі зятю від тещі». Молодший бачить все це і думає: ну витягну я її і подарує мені самокат. Навіщо мені це треба? Йде він увечері з роботи. Теща стрибнула в річку, кричить: «Тону, тону!» А він далі йде. На ранок прокидається і бачить, стоїть мерседес новий, гарний та напис «Зятю від тестя». Оголошення. Запам'ятайте, зарплата – це матеріальна допомога для людей, які не вміють красти. Тому не вимагайте її підвищення.
Дружина чоловікові. Дорогий, глянь у вікно, що це за дивак у нашому саду? По-перше, це не дивак, а корова. А по-друге, це не вікно, а дзеркало.
Куме, ви холодцем будете закушувати? А з чого холодець? З ноги. З чиєї ноги? Свинячої. З лівої чи з правої? Йой, куме, ви знову про політику починаєте.